Вітання усім! Це розпочався другий день турніру "Потужне підсилення" на четвірочках без зеленого кольору. Так, давайте будемо дивитися, що з обороною. Оборона жахлива. Оборона С і 40% тільки. Ну добре, так та й так. Ну, я думав поставити краще Кирила в центр. Але чомусь потім передумав і поставив Азмію. Ну, таке діло. Так, а тут що в нас? Хочеться синіх і жовтих. Ну, давайте. Так, а сині і жовті. Це все добре. А бафи знімати хто з них буде? Та й осліплення з себе потрібно буде знімати, мінус броню. Тому, напевно. Добре, сині будуть, хто буде? Грім і Азмія, да? Ну, більш такого в мене нема нікого. Грім, Азмія. Ну, ніби можна взяти Голді, щоб осліплення перекидати, але ж бафи не буде чим зняти з себе. Тому, напевно, я залишу Анабель. Попробую ось так. Три синіх є, можливо, вдасться пробити центр. Можливо. Так, ну що, давайте тоді ось так. Фіолет. Фіолет буде не зайвим. Давайте ось так. Добре. Як краще, давайте дві трієчки зберемо фіолетові, хай будуть. Ось сині ще є. Хоча краще було б зібрати спочатку фіолет. А, в нього поступове зцілення, тоді добре. Ну що, лікуємось, бафаємось. І куди вдарити? Давайте ось так. Добре. Фіолет. Так, ну Тібуртусу не вистачить.
Та й фіолет витрачати, якщо чесно, не хочеться. Давайте тоді ось так. Хоча це я ж поганенько я зробив. Можна було спровокувати Тібуртуса, і він міг би вдарити в контратаку і загинути. А так його вилікували. Ну, якщо чесно, щось все не дуже, тому що я вже Хутао на підході зараз покладе осліплення. Я використав Анабель. Та й жовтого немає взагалі. Ну що, ось так давайте. Але ж Тібуртусу. Так, під бронею зараз буде больно. Ну да. Потрібно десь шукати Анабельку. Синій є, ну хоч так. І вже непогано. Давайте Анабель. Провокуємо Рігарда. Добре, все ніби вирівнялося. Так, а що зняти з них посилення чи не потрібно? Та, напевно, не потрібно. Я проріжу броню. Спробую заблокувати, там обоє можуть не заблокуватись. Але дивіться, обидва заблоковані. Добре. Давайте ще ось так. Як же багато фіолетового. Ну що, роблю ось так. Все одно він буде ходити через хід. Протисну контратаку. Можливо, він туди і попаде. Ну, трішечки попав. Добре, зараз синіми ми його доберемо. Блокуємо Хутао на всяк-всяк. Ріжемо йому броню. Це перемога. Так, давайте далі дивитись. Ну, ось кіпріоти пішли. Пішли кіпріоти. Тут б'є тільки Келайл. Соня знімає контратаку. Так, ну зато з цього кіпріота можна буде зняти контру. Ну, тоже дивно, чому і кіпріот, і Боріл стоять поруч. Якось дивно. Так, а що, якщо я візьму? Ні, я, напевно, так і піду. Анабель мені потрібна.
Так, тільки що тут з камінням. Давайте, ні, потрібно було фіолет прибрати, було б комбо, але буде кристал. Буде кристал, ми його взірвемо. Добре, зробимо ось так. Так, лікуватися поки не буду. Ми і так контратаку зняли з Кіпріота. Дивіться, як добре. Тепер можна підлікуватись і зарядити синіх. Добре, тоді тиснемо Азмію, Кирила. Давайте знімемо контратаку і зарядимо Лісю. Напевно, ми спровокуємо лікаря їхнього. Так, а я не впевнений. Ну, давайте я заблокую вас, спробую. Зріжу броню, перезаряжу синіх. Б'ють боляче. Давайте ще ось так, жовтенькі, синенькі. Це також перемога. Щось поки тьфу-тьфу-тьфу, все йде непогано. Так, давайте, може, тут синенький підійде знизу. Не підійшов. Ну тоді фіолетовий кристал. Так, Соня зараз вдарить. У нас для цього є Анабель. Так, мінус один. Ну, давайте, нехай відлікує. Так, ми знімемо з них броню. Тиснемо все, що в нас є. Мінус Соня, добре. Зараз за таким самим сценарієм піде і Кирил туди ж. Зараз підлікуємось, оновимось. Тільки камінчика потрібно дочекатись. Он, дивіться, і ти, і ти є. Добре. Баф, баф, ріжемо броню, блокуємо. І йому майже вистачило.
Так, ну хочеться. Ніби не знаю. Давайте ось так. Вже не хочеться чекати, щоб він ще раз зарядився. Ось, Лісю підійшла. Добре. І ніби й недовгі бої якісь виходять. Давайте дивитись далі. Так. Ну тут хотілося б фіолет і жовтий. Так, а що в мене? З чим я грав фіолет? Ну, Тібуртус. І Сабіна. Чи краще Голді взяти і буде 2-2. Так, забуваю завжди Сабіну. Та я знаю. Давайте візьмемо 3-1. Проти Лісю. Рієр таке діло, його можна буде зняти. Його навик. А Лісю може зробити неприємно. Добре, давайте тоді ось так. Є фіолет. Ще фіолет. Ой, синій. З'їхав. Так, ну про Кирила можна позаряджатися, звісно, недовго, тому що це бафи все ж таки. Ось о. Позаряджатися недовго. Потрібен фіолет і негайно. Як же ж боляче. А одного фіолетового камінчика мені не вистачить. Ну давайте тоді я спробую хоча б Кирила свого. А я щось не зрозумів, чому він у мене мультяшний стоїть? Я ж його ніби, це я тільки замітив. Я ж ніби не мультяху брав. Так. Трішечки камінь іде. Ну давайте, я не знаю. Давайте. Куди його вдарити? І що це мені дасть?
Я навіть і не знаю, як його краще зробити. Давайте я використаю Анабель. Вдарю ось так. І протисну Сабіну. Так, там знову відлікується. Добре, ми не заблоковані. Лісю тільки заблокувалась. Фіолет. Жовтий. Давайте буду взривати. Там все одно вони заряджені, вони будуть бити щось. Це мене трохи насторожує, тому що я так і не можу пробити Кирила. Ось, будь ласка, зараз заберуть Анабель і все на цьому. Давайте ось так. Да, чому я взяв мультяшного Кирила? Незрозуміло, якщо чесно. Так, а ну тепер тихенько. Дайте мені зарядитись. Соня, Соня, Соня. Так, Кирила пробили, добре. Пробили Кирила. Давайте тоді знову в ту сторону, де Лісю стоїть. Тиснемо свою Соню. Соню, кажу Соню. Сабіну. Робимо ось так. Так, ще один хід в мене є, поки Рігард з них не зніме посилення. Можливо, я заберу Лісю. Забрав. Ну, це вже менш страшно. Джунаїд, звісно, вдарить, але в мене є чим підлікуватись. Так, знову бафнемось. Щось зайве летить. Так, ну Джунаїду трієчки жовтої не вистачить, тому в пустоту. Фіолет ось так. Вистачило. Провокуємо Рігарда і заряджаємо свою Лісю. Да, я в якийсь момент подумав, що це все. Так, знімаємо бафи. Самі підсилюємось. Добре, там заблоковано. Так, ще баф. Перезарядимо Лісю.
Так, добре. Залишилася Соня. Може, ми під бафом їм і синій буде непогано. Жовтий і фіолетовим завершим. Я надіюсь. Ні, не вистачило. Ну тоді ще трішечки помучимося. Нарешті підійшло все, що треба. Давайте ось так і закінчимо. Добре. Поїхали далі. Так, хочеться сині і жовті. Ну ось перша моя буде проблема. Контратака, яку не можна зняти. Тому, напевно, жовтих я брати багато не буду, щоб не розбиватися. Одної лісю буде достатньо. Сюди візьму синіх. Так, сюди буде так. Тут Азмія. Передінемо ми Кирила. Чому він в мене такий залишився, я не розумію. Давайте ось так. Так, а хто в них, що в них? В них контратака. Моя контратака ніби тут і не сильно виглядає. Але кращої синьої карти немає. Ну, це перший противник, з яким буде тяжко. Так, і ще давайте ось так синенькі зберемо. Першу трієчку. Друга трієчка. Ну, фіолет же, звісно. Так. Давайте не буду я провокувати. А, хотів сказати, не буду провокувати Кіпріота. І спровокував. Так, а тобі отак не вистачить? Вистачило. Добре. <clears throat> Так, ну що ж. Ну, нам все одно потрібно підлікуватись. Трішечки бафнутись.
Як би так зробити краще? Давайте ось так. Тільки а що це мені дає? А, фіолет. Кажу, фіолет жовтий. Я зможу заблокувати ліву сторону. Добре, тоді блокую. Азмія не заблокована. Це погано. Давайте приберемо з вас усі усилення. Та й взірвемо фіолет. Ще я вам скажу добре, що кіпріот стоїть не по центру. Що в мене хоча б якийсь маневр є. Так, давайте спробуємо тут зняти контратаку і перезарядити лісю. Щось синіми туго, вам не здається? Так, ну що, давайте Азмію спровокуємо. Хай лікує, вони все одно всі вилікувані. Підлікуємось ми. Спроба заблокувати номер 2. Так, Азмія заблокована, добре. Давайте синіми. Ну, сині в синіх, це, звісно, таке діло. Але що робити? Так, поки кіпріот в роздумах, можемо в нього вдарити. Ой, щось я не можу ніяк прибрати цю азмію. Добре, ставимо свою контратаку. Один камінчик знімаємо з них. Але що толку, вона вже майже заряджена знову. Потрібно лісю. Я можу просто зараз не встигнути їх прибрати. Ну добре, взриваю зелений, там піде червоний. Потрібно негайно чистити поле. Так, є Анабель, є лісю на поготові. Але ж біда в тім, що є і Рігард, який зараз зніме це все діло з них. Так, лісю є. Давайте, можливо, Соню, вона хоча б під мінус бронею. О боже, які вони крепкі всі.
Так, і він зняв це все і зараз знову відлікується. Давайте ось так разочок. Так, вмикаємо контратаку і знову чистимо поле. Ця Азмія її якось її не перемогти. Просто в мене немає підходящого кольору для неї. Так, лісю. Де взяти лісю? Так, щоб це, звісно, було не в Кіпріота. Зараз же ж боляче буде. Ну, давайте спробую разочок. Наскільки це боляче. Ну, ніби терпимо. Добре, давайте так, так. Ріжемо броню. Ну, зовсім же ж трішечки залишається. І ні. Фу, час зараз кінчиться. Давайте, можливо, знизу синій підійде. Жовтий, але жовтий буде замало. Фіолет. Також замало. Ну все, і вона знову заряджена. Це якийсь. Ну, бачите, три лікарі в даному випадку зіграли зі мною злий жарт. Тому що мені якраз не вистачає одної ударної карти. Так, сині. Давайте жовті. І ще візьму синій ось так, щоб в мене був зріз броні. Нехай да, вона лікується. Але мені потрібно зріз броні і баф. І ось так синіми, можливо, я її заберу. Так. Добре. Соня, твоя черга. Вже ніби боляче б'є. Давайте ось так. І ось так. Ну, як боляче і вони ж б'ють так само боляче. Так, мінус Анабель. Ну, все, нема ким знімати бафи. Вони зараз мене розберуть.
Ну, я можу баф зняти тільки лісю, але, як ви бачите, жовтого камня щось не густо. Так, лікуємось, перебираємо Соню. Тут будемо розбиватися просто. Що робити? У мене немає часу чекати. Буду розбиватися об Кіпріота. Нехай він там да. Він там ставить свою контратаку, але. Так, ось тут би зараз не розбитися. Добре. Давайте взривати. Жовті. Жовті даже навіть один боляче б'є по Рігарду. Можливо, я і встигну щось зробити. Так, бафаємося. Зриваємо фіолет. О, як добре. Фух. Я вже думав, що тут все. Ну що, остання спроба. Кіпріот такий терпимий, як можна сказати. Ну, а так, напевно, і піду. Анабель мені потрібна. Трійка синіх також буде не зайвою. Давайте ось так спочатку. І ось так збереться жовтий, фіолетовий. Ще ось так. Добре. Зеленого багато. Так, зарядимо Анабель на всякий випадок. А випадок всякий ось він чуть, чуть не стався. Я щось не дивлюся на героїв, мене чуть армія не загинула. О, як багато приємного кольору підходить. Добре, тоді ось так. Погано тільки, що це мультяха не блокується. Так, мені ніби хотілося б ще добрати синій. Ось так. І ось так. Так, він зараз відлікує. Ми трішки підбафнемось. Так, ще ця леді Бараштон там. Не бачив півжизні цю леді. Так, лікуємось, ріжемо броню, намагаємось ніби заблокувати. Там і цей. І Борясік не заблокувався.
Ну, звісно, ти ухилився. Як би ти і ухилився, і вилікувався. Як же ви бісите цими своїми ухиляннями? Так, Рігард поки не заряджений, поки заблокований, можливо. Ми його зараз приберемо. Прибрали. Давайте ось так. Так, синенький або фіолет. Фіолет нам теж підійде. Давайте ще ось так. Ну вони не повинні лісу забрати. Так, добре, знімаємо. Підсилюємося і б'ємо. Тут звичайний кіпріот, він не страшний. Ну, другий день також 5 перемог. Взагалі красота. Вже сьогодні і герої, ну, команди були поскладніше. Але все одно впорались. Так, не хочеться так, щоб ця леді зарядилася. Давайте ось так. Жовті. Потрібно було одразу жовті, я щось не помітив. Пропустити, і вона б не зарядилася. Давайте так, ти все одно ману не можеш три ходи набирати, тому блокувати я тебе не буду. А зараз під бафом тобі повинно вистачити. Ні, вистачило. Добре. Так, що там з рейтингами? 295. А ще щоб оборона тримала, було б взагалі красота. Ну, можливо, десь там якось і стане кращою. Ну добре, я вам дякую за перегляд. До зустрічі.